Нещодавно мене запросили пограти в гральні карти християни. Чи можуть християни грати в такі карти?
Ну, якщо це ваша проблема, нехай це буде найгірша проблема в вашому житті, карти. <laughs> Бо зараз у нас такі проблеми в країні, такі обставини, війна, тут переселенці, дружина там, чоловік тут. А найголовна ваша проблема – це карта. Але хочу сказати так, в Біблії немає нічого про карти. Зовсім нічого. Тому, якщо ви е, побачите християнина, яка е, з картами, і він вважає, що це правильно, я його ніколи не буду говорити, що ти йдеш в пекло. Ніколи. І одночасно, як я особисто це не роблю, бо у мене сумління не дає таке свободу це робити. А є люди, у кого, котрих вони це роблять і нічого, зовсім вони нічого не відчувають. Тому у нас в Україні е, через вплив православного, православ'я чи культуру православної заборонено карти для християн. А є інші країни, де карти для християн не заборонено, бо в них інша культура. Тому здається, що якщо культура проти, і ти знаєш, якщо будеш грати карти, хтось побачить, для нього це буде проблема, тоді краще ні, це не робити.